Про розшукуваних я вам уже рассказывал. Вы только что тут были с надуманной уголовной справой. Вы зашли сюда.
Якщо ми перевіряємо людину через планшет по нашій базі Армор,
І що?
При будь-якому ну, правопорушенні або просто підозрілу особу, ми перевіряємо через базу. Якщо вона значиться як ухилянт в цій базі, ми повинні цю людину супроводжувати до військкомату. Далі на нього або складається адміністративний протокол там за статтею 210 Кодексу України про адмінправопорушення. Виносять штраф, не виносять.
Все, ви закончили? Закінчили? А я вам розказую тепер від себе. Ви зайшли незаконно зараз на ділянку моєї жінки. Незаконно. Після того, як був підписан протокол по якомусь уголовній справі, яка нас взагалі не касається. Ви тепер, ваш товариш відштовхнув мою жінку. Це зафіксовано. І ви зараз, знаходячись незаконно на частній території, розказуєте мені про якогось ухилянта і про якийсь розшук. Так от, це запись для того, щоб вам потім було соромно, як робітнику поліції, що ви мало того, що ви незаконно увірвалися на територію частного домовладіння, ви ще розказуєте мені про якийсь розшук. Тому я прошу вас покинути. А ви чого зайшли?
Та до вас надо.
Да.
Жена пропустила мене.
А, жена пропустила. Все, до побачення. Ми по кримінальній справі ми розібралися?
Так точно.
Все, будь ласка, до побачення.
Я ж вам пояснив.